Микола Міхновський – діяч, що відіграв не останню роль у визвольних змаганнях 1917-1921 років. Державник, що думкою випереджав час, поки Грушевський, Винниченко зволікали, проголошував незалежність України, піднімав повстання проти тимчасового російського уряду в Києві. На жаль, його внесок ще й досі належно не поцінований. Українська національна ідея, в тій формі, у якій вона постала на початку ХХ століття, сягає своїм корінням в попередні півстоліття української історії. Саме тоді утворюється Кирило-Мефодіївське братство, яке ставить на порядок питання української державності у формі Федерації слов'янських народів на засадах рівноправності кожного з її суб'єктів. Велике значення для формування української національної ідеї мала творчість братчиків, поезія Тараса Шевченка, наукові праці Миколи Костомарова, проза Пантелеймона Куліша та інші. З розгромом братства український національний рух втрачає попередню активність. Проте вже з кінця 1850-х років у різних містах України з'являються так звані громади, які об'єднують найбільш активних на той час українських патріотів. Громади займалися переважно культурно-просвітницькою діяльністю, уникаючи політичної. Але навіть така діяльність насторожувала царський уряд, який видає низку заборон, спрямованих проти українства, головними з яких є сумнозвісні Валуєвський циркуляр 1863 рік та Емський указ 1876 рік. У 1891 році виникає Братство тарасівців, яке об'єднує активних українців різних політичних поглядів, відомих у майбутньому самостійників, соціал-демократів, лібералів та інших. Ідея державності в них трактується у формі автономії, що на той час було дуже сміливим кроком. Свій вклад у розвиток української самостійницької ідеї зробили Дмитро Донцов, Микола Сціборський, Дмитро Андрієвський, Володимир Мартинець та інші, не применшуючи ролі та значення кожного, хто гострим пером витесував свою грань наріжного каменя. Особливий погляд варто зупинити на постаті Миколи Міхновського, батька новітнього українського націоналізму. Микола Міхновський, 1873-1924, родом з Прилуччини. В студентські роки був одним з ініціаторів таємного братства тарасівців. Тривалий час займався адвокатською практикою, брав активну участь у політичному й громадському житті Києва, Харкова та Полтави. Був одним з організаторів Української народної партії.
Свої ідеї про незалежність України Міхновський уперше оприлюднив на Шевченківських статтях у Полтаві та Харкові в 1900 році. Його промова отримала назву «Самостійна Україна» і була надрукована окремою брошурою у Львові. Здоровий націоналізм покликає до історичного життя нових народів, веде до розпаду приречених історією імперій. У бракові такого націоналізму серед широкого загалу українців Міхновський бачить основну причину нещасть своєї нації. Головними опонентами Міхновського виступають не чужинці, а українофіли, що виробили релігію лояльності. Українська інтелігенція, яка в попередніх своїх поколіннях не узгоджувала свої інтереси з інтересами народу. Микола Міхновський, по суті, повторив подвиг Тараса Шевченка, який своїм кобзарем струснув не так Кавказ, як напівсонну суспільну свідомість українців, що майже звикла до рабства. У «Самостійній Україні» автор вказував на порушення з боку росіян домовленостей з українцями, укладених у Переяславі в 1654 році. Вони передбачали, на думку Міхновського, створення конфедеративної держави. Адже, як вважав він, під час повстання Богдана Хмельницького виникла українська держава. Натомість російська сторона знищила цю державу і почала проводити русифікаторську політику. Міхновський вважав, що наші втрати на полі культурному, духовному були дуже великі й вели до руйнування української нації. І в цьому є вина інтелектуальної еліти, яка не виявляла стійкості. В історії української нації інтелігенція її раз у раз грала ганебну і сороміцьку роль. Зраджувала, ворохобила, інтригувала, але ніколи не служила своєму народові, ніколи не уважала своїх інтересів в інтересах цілої нації, ніколи не хотіла добачати спільності тих інтересів. Він також наводить чисельні приклади, коли українські інтелігенти йшли на службу до чужинців. Чи можемо зрівняти війну, пошесть із оцим масовим відступництвом інтелігенції? Запитував Міхновський. А хіба зараз ці слова не звучать актуально? Незважаючи на непрості обставини, в яких опинилися українці, Міхновський вважав, що вони здатні знайти в собі сили, аби протистояти денаціоналізації й добитися створення своєї незалежної держави. Він висував гасло «Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпатів аж по Кавказ». Міхновський розумів, що боротьба буде люта й довга, що ворог безпощадний і дужий. В цій боротьбі доведеться вдаватися до зброї.
У «Самостійній Україні» він писав так: «І доки хоч на однім клапті української території пануватиме чужинець, доти українська інтелігенція не покладе оружжя, доти всі покоління українців йтимуть на війну. І ця війна провадитиметься усіма засобами, і боротьба культурна вважається також відповідною, як і боротьба фізичною силою. Потреба боротьби випливає з факту нашого національного існування. Нам належиться будучина, бо зовсім неможливо, щоб 1/30 частина усієї людності, ціла велика нація, могла зникнути, могла бути задушеною». Чи не був він правий? І чи далі не доводиться українцям відстоювати свою державу зі зброєю в руках? В умовах революційних змін у імперії Міхновський розробив проєкт Конституції України, який був опублікований у вересні 1905 року на сторінках часопису «Самостійна Україна», що вийшов у Львові. Під час визвольних змагань 1917-1921 років Міхновський належав до найбільш послідовних борців за незалежність України. З самого початку цих змагань він стояв на самостійницьких позиціях, але слід відзначити той факт, що його послідовно виживали Михайло Грушевський, Володимир Винниченко, Симон Петлюра. У 1918 році за правління Скоропадського Міхновському пропонували службу секретарем гетьмана, проте він з невідомих причин відмовився.
Щойно вибухнула революція, Міхновський створив у Києві військово-політичний клуб імені Павла Полуботка та став одним із головних організаторів двох перших українських полків імені Хмельницького та Полуботка. Революція надала можливість Міхновському відверто висловлювати свої самостійницькі переконання перед широкою аудиторією. Але після збройного виступу полуботківців у липні 1917-го Міхновського усунули від процесів українізації російської армії та відкомандирували в Болград служити при штабі 6-ї армії на Румунському фронті. Вранці 3 травня 1924 року Миколу Міхновського знайшли повішеним на яблуні у дворі садиби Володимира Шемета на вулиці Жилянській, 76. Цей будинок можна побачити в центрі світлини, яка зараз на екрані. Його вже давно немає. Знесли під час підготовки Києва до літньої олімпіади 80-го. І в наші дні місце має такий вигляд. Газети повідомляли про суїцид, і ця версія вважається основною в мемуарній та науковій літературі. Однак є й інша. Коли чекісти збагнули, що Міхновський не збирається виконувати їхні накази, вони вбили його та інсценували самогубство з метою дискредитації.
Поховали ідеолога самостійної України на Байковому цвинтарі. Причому наразі відомо про два різних місця, де начебто знаходиться його могила. А в грудні 2022-го на честь Миколи Міхновського перейменували бульвар Дружби народів у Києві.
Та все ж праця Міхновського не пропала даремно. Його твори, діяльність так чи інакше продовжували надихати людей, що боролися за українську самостійність. Він одним із перших започаткував вироблення української національної ідеї в сучасному розумінні. Звичайно, його ідеї, висловлені на початку ХХ століття, не можемо повністю переносити в наш час, але з урахуванням нових обставин вони наводять на певні аналогії. Спадщина Миколи Міхновського як ідеолога українського націоналізму – це той морально-ідейний заповіт, на якому повинно виховуватися нове покоління української молоді. Якби Україна тоді пішла не шляхом Михайла Грушевського і Симона Петлюри, а шляхом Міхновського, ми би, певно, ще 100 років тому створили свою державу, яка зайняла б достойне місце в європейському домі. Однак це вже питання альтернативної історії, хоча, можливо, і нинішнім очільникам України варто приглянутися до шляху Міхновського, його ідей, зрозуміти, що вони не втратили свого значення.